Долар знову оновив свій історичний максимум, однак от наразі зростання воно дещо сповільнилось. Про це повідомляє Національний банк України. Сьогодні долар коштує майже 42 гривні за одиницю, так, а напередодні він був на 10 копійок дешевшим. Я ж нагадаю, від початку року курс зріс більш ніж на 10%, курс долара, тобто майже на 4 гривні.
Черговий транш у понад мільярд доларів може отримати Київ від Міжнародного валютного фонду, і це може статися найближчим часом. Засідання вже сьогодні. Про це повідомляє директорка департаменту з питань комунікації МВФ Джулія Козак. Нагадаю, завдяки програмі механізму розширеного фінансування від МВФ Україна вже отримала 6 траншів на майже 9 мільярдів доларів.
Василь Фурман з нами на прямому зв'язку, член Ради Нацбанку, доктор економічних наук. Пан Василь, наші вітання вам.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава і всім-всім людям, які наближають нашу перемогу, слава теж.
Я от думаю, з чого почати, тому що допомога від МВФ – це важливий дуже індикатор, маячок, і, в принципі, гроші там чималі, а з іншого боку, курс долара – це теж важливо, тому що воно про кожного, хто дивиться, хто розуміє, що і на ціни реагують ті, хто продають у підземних переходах свої овочі та фрукти. Я, принаймні, на це дивлюсь. І от думаю, з чого почати? Давайте все ж таки, мабуть, з того, що побутове. Курс долара і, незважаючи на те, що гривня от девальвує в цьому році і буде там певне знецінення по відношенню до долара в наступному, я впевнений, що ви скажете, тут важливо розуміти, що Нацбанк контролює швидкість цього знецінення. Але поясніть, будь ласка, чому це відбувається? Ну, чому нам потрібно, державі Україна, потрібно, щоб гривня потрошку, але до долара знецінювалась? І чи потрібно нам це?
Дякую за запитання. Ви говорили, що почати. Ви знаєте, що якщо ми навіть починаємо з питання про курс української гривні, то вона залежить від дуже багатьох чинників, але одним із таких ключових чинників є співпраця з Міжнародним валютним фондом.
Ну от.
Тому що ця співпраця дає нам можливість протягом 4 років залучити там більше ніж 150 мільярдів доларів сумарно з усіма кредиторами в нашу економіку. І ці кошти потрапляють до державного бюджету. Це по базовому сценарію. По песимістичному сценарію ця цифра збільшується до більше ніж 180 мільярдів. Тому це в умовах Великої війни Україна критично залежна від зовнішнього фінансування. Якщо ми, наприклад, говоримо навіть про золотовалютні резерви Національного банку, а це фінансова подушка української гривні, то вони також є достатньо великими, вони є навіть більшими, ніж були до Великої війни. І за прогнозами Національного банку на кінець цього року складуть там близько 41 мільярда доларів, а в наступному році складуть близько 43 мільярда доларів. І це все завдяки, в першу чергу, зовнішній міжнародній фінансовій допомозі. Тому що в цьому році Планово ми маємо отримати близько 43 мільярдів доларів зовнішньої фінансової міжнародної допомоги. Це кошти і МВФ, Європейського Союзу, США, інших країн чи міжнародних фінансових організацій. І тому питання стабільності курсу української гривні, воно залежить від дуже багатьох факторів, але зовнішня міжнародна фінансова допомога, співпраця з Міжнародним валютним фондом. І от ми надіємося, що, здається, сьогодні буде засідання Ради директорів Міжнародного валютного фонду, і там буде шосте. Ми, ну, по суті, ми вже пройшли його, і вже є, скажімо так, місія, яка була робоча група в Україні, тобто вона виносить на засідання Ради директорів, тобто, ну, скажімо так, свій висновок, і цей висновок говорить про те, що Україна успішно має пройти шостий, нагадаю, це історичний, ми ніколи 6 переглядів співпраці з МВФ не проходили. Зараз ми його проходимо і отримуємо там кошти з одного боку, з іншого боку, це і плюс для нашої держави, тому що ми, коли підписується меморандум співпраці з МВФ, там вже багато-багато структурних маяків, тобто це ті реформи, які має здійснювати Україна. І ми їх здійснюємо, як би складно не було, під час Великої війни. І я надіюся, що і в подальшому ми зможемо також проводити реформи, тому що, якщо, розумієте, дивіться, 24-й рік, з точки зору фінансів, я вважаю, що Україна його успішно проходить. Навіть вчора вийшла стаття на The Economist, це дуже потужне там світове видання, де говорить, що вони таки роблять ключовий висновок, що українська економіка почувається краще, ніж економіка агресора, економіка Російської Федерації. Тому зрозуміло, що багато чинників, Збройні сили, наприклад, але і міжнародна фінансова допомога, ми дуже дякуємо нашим партнерам. Так от, наступний рік для нас з вами надзвичайно є важливим. В наступному році планово, згідно прогнозу Національного банку України, ми отримаємо також там близько 38 мільярдів доларів зовнішньої міжнародної фінансової допомоги. І якщо говорити про наступний рік, наприклад, з точки зору навіть економіки, прогноз Національного банку щодо зростання економіки 4,3%. Прогноз щодо інфляції, незважаючи на те, що в нас, ну, станом на зараз, ну, офіційна статистика Державної служби статистики – це 10,2% за листопад інфляція, але вона в першому кварталі ще цього року, наступного року буде незначно збільшуватися і потім почне зменшуватися. І в наступному році, вже на кінець року, за прогнозом Нацбанку, буде складати близько 7%. Тому з точки зору, тепер повернусь до питання інфляції, до питання гривні, ситуація є стабільною, контрольованою, і оці всі фактори, які я говорив, плюс ще багато інших, але вони дадуть нам можливість також говорити про стабільність ситуації на валютному ринку. Це не означає про те, що ми будемо мати фіксований курс. Це означає про те, що гривня може, згідно нашої політики керованої гнучкості, коливатися в ту чи іншу сторону. Тепер ви мене запитали перед тим, а чому все-таки не фіксований курс, а чому керована гнучкість краще? Тому що валютний курс, він може абсорбувати ті проблеми в економіці, які можуть наростати. Розумієте? Не створювати їх, фіксований курс, до речі, створює. І потім ти можеш мати курс 8, ну рік, два, три, а потім як стріляє, і воно потім стріляє, пам'ятаєте, тобто це було в якому? 2014-2015 році, тоді під 40 був тоді курс, розумієте? Тобто, ну, а потім він зменшився і відбулася стабілізація. Тому, щоб такого не було, керована гнучкість, яка згодом після Великої війни має стати, ну, ми маємо перейти до політики, яку проводили і до Великої війни, політика плаваючого обміну курсу, чи політика інфляційного таргетування, це в майбутньому буде. Зараз все-таки у нас дуже багато речагів, згідно де Нацбанк контролює інфляцію, ситуацію на валютному ринку, тобто це і валютне обмеження, це і інтервенція Національного банку, наприклад, тому що валютний ринок у зв'язку з війною розбалансований. Але це глибокі матерії, і нашим простим громадянам потрібно сказати про те, що ситуація на валютному ринку буде стабільною, контрольованою, інфляція буде зменшуватись і вона буде також контрольованою.
Дякуємо вам, пане Василю. Ще мали запитання, звісно, але обмежені часом ефірним.
Це, на жаль, так.
Василь ФУРМАН, член Ради Нацбанку України, доктор економічних наук, був із нами. Говорили про складні речі, з якими нам із вами щодня доводиться стикатися. Курс валют, інфляція і ціни. Це моє улюблене.
Нам.